Благодійне новорічне свято для бійців АТО та їхніх дітей. Київський палац дітей та юнацтва запросив понад чотириста таких родин з трьох батальйонів, чотирьох військових частин та Нацгвардії. На святі вся дитяча увага замість Діда Мороза була прикута до тата. Тетяна Коваленко продовжить.
А дітям буде цікаво. Ідемо, ідемо, Бубочка.
Без новорічних костюмів бубочки і зайчики міцно тримаються татусів. Відпускають лише на фото з ялинкою. У нас справжнє свято, тато повернувся.
Да, справжнє.
Після двомісячної розлуки Київ-Дебальцево дворічний Даніель із татом не розлий вода.
Я думал, он меня не узнает, но он меня узнал. Я приехал просто бородатый.
У них лише десять днів відпустки разом. Опісля мама скаже, що тато на роботі, бо у відповідь на кудись пішов, син сильно плаче.
Навіть дорослим важко пояснити, що у нас відбувається в країні. Тому з дітьми ще, ще складніше.
Праздничного настроения как такового вообще нет.
Сюди запрошено понад чотириста сімей вояків. тридцять вісім із них цьогоріч втратили тата. Волонтери кажуть, майже ніхто з таких діток не прийшов. А от поранені своїх чад привели на Новий рік.
Це саме головне, що у нас є в нашому житті.
Ми цілий місяць провели в шпиталі. Я день у день от ходила. У нас загинув ще кум.
Для таких діточок цьогоріч Дід Мороз не герой, бо найбільше новорічне свято – тато. Хоровод біля ялинки для декого став проблемою, бо танці на татових плечах подобаються більше. Виставу «Снігова королева» готували задовго до того, як вирішили показати її бійцям. Озброєних бандитів і гармати, яка стріляє в зал повітряними кулями, зі сценарію не вирізали. Вояки пильнували кожен дитячий рух на сцені і у себе на колінах. Врешті добро перемогло, і Герда врятувала Кая.
Спасибо всем, кто ее сделал.
Діти невпевнено зафіксували хеппі-енд.
Ну, мирно жили.
А трохи страшно було, коли от, е, королева виходила.
Поранений вояк із позивним «Бугор» біля свого, як він каже, бугорка на колінах. На запитання, хто твій тато і де він був, відповідь чарівна.
Оце мій папа був на старий.
Навіть до солодких подарунків черга не стояла.
Хоть мы не начали войну, но мы должны ее закончить ради этих ребят.
Тетяна Коваленко, Геннадій Шульга, Т С Н один плюс один.